Ну нарешті, ну нарешті у нас сніг і справжня зимова погода. Нарешті почався новий рік, нарешті є кілька днів вихідних підряд для того, щоб якось видихнути і налаштуватись на новий рік. І цього разу я особливо excited, тому що дві тисячі двадцять шостий мені відчувається як новий сезон, який починається, який дуже хочеться не те, щоб запланувати прям супер детально, але намітити певні вектори, як проводитиметься час в цей період. І в цьому відео я хочу трошки порефлексувати про те, які системи я використовувала останні п'ять років для особистого планування, що в них для мене працювало і що не працювало, що я робитиму інакше цього разу. І під кінець я також розповім про веселощі, які теж мене особисто очікують в цьому році. До речі, мене звати Олена, я обожнюю все, що пов'язано з технологіями, а також з різними системами. І на цьому каналі я ділюсь історіями стартапів, що в них виходить, що не виходить. Ділюсь різними інструментами та підходами до планування робочих речей і також особистих, шукаю різні інтерконекшени між ними. І якщо ці теми вам відгукуються, не забувайте підписуватись на канал, ділитись ним з друзями, це дуже підтримує маленьких креаторів, як я, і надихає створювати більше корисного україномовного контенту. Дуже добре, що для планування своїх попередніх років я використовувала Notion, тому що кожен раз я можу продивлятись підходи, які в мене були раніше, аналізувати, що в них працювало, що ні, і придумувати щось нове, або перевикористовувати те, що працює. Якби це кожен раз був якийсь рандомний інший інструмент, на який в мене закінчилась підписка, я не продовжила, десь загубила, у мене такі також були спроби, то було б складніше, знаєте, прослідковувати ось цю еволюцію планувань. Мій регулярний підхід до планування року почався з о ка ар-ів. Приблизно в той період я впроваджувала о ка ар для команд, з якими працювала на роботі. Це Objective and Key Results, така методологія, вона народилась в Гуглі, потім була дуже модна книга. Зараз досі багато компаній або впроваджують, або якось трансформують цей підхід під себе. І загалом для робочих контекстів він досить добре себе показував п'ять років тому. І, звісно, я подумала, що якщо це так прикольно працює для роботи, мені необхідні мої особисті Objectives and Key Results. Я до цього підійшла відповідально, взяла якісь вимірювані цілі, прописала під них якісь конкретні key results, так, такі підцілі, по яким я зрозумію, що основна ціль виконана, або при виконанні яких я виконується основна ціль. І з цим Objective and Key Results в них закладена така філософія, що навіть сімдесят відсотків виконання цього objective, воно є вже дуже добрим, тому що сто відсотків це щось фантастичне, це ну, буквально майже перевиконання плану, і я з таким же підходом планувала і свої особисті цілі. А навіть, я ж, знаєте, навчена, я проводила щомісяця ретроспективи, поки там десь не закинула їх і дивилась там, що в мене спрацьовує, що не спрацьовує, пригадувала ці цілі, і якось воно рухалось. Але в той момент мені не вистачило розуміння, що окрім якихось досягнень в роботі і в якихось там сайд-проектах, якими мені було цікаво займатися, в той момент є багато інших ролей мене як людини, там як доньки, як партнера, як подруги, які по дефолту не були закладені в мої Objectives and Key Results. Відповідно, в мене дуже швидко посипалась система року, тому що очевидно, що якісь речі вони не були заплановані, треба було імпровізувати, на щось не вистачало часу, на щось вистачало часу. Так я прийшла до висновку, що недостатньо при плануванні особистого року ставити якісь там цілі стосовно самовираження і кар'єри. Треба додавати інші аспекти життя для того, щоб мати змогу все пріоритизувати, врахувати якомога більше сфер і не відчувати стрес від того, що якісь речі дуже сильно просідають. Тому що, наприклад, на початку року ми можемо свідомо від них відмовитись, весь рік не гризти себе цим. Тому після такого супербазового о кей ар-ного підходу він в мене розширився на те, що я прописувала о кей ар під різні сфери життя. Це і сфера самовираження, це і сфера здоров'я, сфера якогось творчості, я б назвала це так, креативності, і також сфера стосунків з різними людьми. І так само під кожну з цих сфер в мене були о кей ар, але key result я вже прописувала а, трошки інакше, не супер, знаєте, так чітко по смарту вимірювано, тому що, ну, наприклад, в стосунках а, важко щось міряти кей пі ай якимись. Там, скоріше, це суб'єктивна історія, там, про відчуття, про якісь паттерни, що, не знаю, ми з друзями зідзвонюємось часто, або ходимо в гості, або quality time з партнером проводимо якимось чином. І, відповідно, я прописала на кожну сферу життя такі key result з такими паттернами, яких би мені хотілося. І е, я досі впевнена, що це досить непогана вправа порефлексувати, подумати, які дії наближають мене до того стану в житті, який би мені хотілося, які дії навпаки ні. Але з цим підходом проблема була в тому, що насправді так багато O K R ів тримати в голові складно, і від цього відбувається інший O K R, який не про Objective Key Results. І якщо не мати їх досить часто перед очима, навіть раз в місяць там якісь рефлексії, цього недостатньо, щоб день у день проживати той досвід, ті моменти, які наближають нас до ось цього fulfillment в житті. Тому наступний рік я планувала інакше. Наступний рік був двадцять другим, і коли я у дві тисячі двадцять другому я маю на увазі, і коли я планувала його, ще не було повномасштабного вторгнення, але в мене вже були там певні особисті виклики, і я вирішила, що я не буду ставити якісь прям суперцілі, я не була в ресурсі, і замість цього я вирішила запланув-, ну, не запланувати, а просто створити список досвідів, які б мені хотілося прожити. І це могло бути щось дуже різнокаліберне, від якоїсь там супердорогої подорожі, курсу мистецького у Парижі. Коротше, це просто був список речей, які, які мені б хотілося прожити. Я навіть не впевнена, що тоді я закладала якісь там, що це на рік, тому що дуже оптимістично закладати такий перелік, який я створила на рік. Але деякі речі з цього списку збулись, і це прям дуже мене порадувало. Після цього я знову використовувала систему з сферами життя і поведінковими паттернами, бо вона мені, правда, відгукнулася і сподобалась. А от у двадцять четвертому році щось пішло не так. Я подивилась якісь YouTube відео, там, можливо, не одне, я вже не пам'ятаю. І мене дуже надихнула одна дівчинка, яка розповідала про свою систему в Notion і давала цей темплейт, який вона зробила, можна було його скачати і скористатись ним. І я на хвилі цього піднесення скачала її темплейт, заповнила його рівно один раз, і на цьому все зупинилось для мене з плануванням року, і я до цього не поверталась. І тут дуже важливо зробити такий акцент. Я не кажу, що а, там з цим темплейтом щось не так, або з цим підходом щось не так. Я просто на хвилі ось цього планувального оптимізму подумала, що мені буде прикольно мати таку систему, яка суперавтоматизована, яка суперскладна, як мені зараз виглядає. Я просто не врахувала, що для мене особисто ця штука, ну, не дієва. Чим складніша якась дія, тим більше ймовірність, що я її буду саботувати, не робити. Відповідно, двадцять четвертий рік я прожила без особливих цілей. І зараз, там, оглядаючись назад, <laughs> це багато що пояснює. Я зробила висновок, що складних систем мені не треба. І в двадцять п'ятому році в мене була інша крайність. Я вирішила, що я не хочу планувати якісь, знову ж таки, цілі по смарт. Я думаю, що мають бути межі між тим, як ми працюємо, і тим, як ми живемо, і жити по смарт Мене особисто ця ідея лякає. І я вирішила, що я не буду от планувати якісь там, я хочу пробігти марафон речі. Я вирішила подумати і запланувати стани, як я хочу себе почувати. Тоді я пішла на Pinterest, подивилась різні картинки, які мені відгукуються, які ні. І це теж дуже цікава вправа, тому що по картинкам, які мені в різний період мого життя відгукуються, я теж можу багато що зрозуміти про себе, чого мені не вистачає, і додати цей досвід в життя. І от я зрозуміла в двадцять п'ятому році, що мені дуже бракує ось цього потокового стану творчості, і, в принципі, багато що зробила для того, щоб ці стани проживати е, у цьому році. І от ми у двадцять шостому. І що буде цього року <laughs> інакше? По-перше, в мене назбиралось енергії на звершення, яку я хочу реалізовувати, я хочу досягати класних результатів. Мені, знаєте, я вже наплавалась в своїх потоках, мені хочеться якоїсь більшої системності в житті. І тому цей рік я планую. Як я його планую? По-перше, я вирішила, що дві тисячі двадцять шостий буде для мене offline first роком. Це значить, що я додаватиму більше ритуалів, які без телефонів і без екранів в своє життя. Тому перший крок мого планування року буде відбуватись в блокноті. До речі, я цього не сказала про двадцять п'яте, але окрім ось цього Pinterest мудборду, в мене, а, секунду, був такий блокнот, бачите, про двадцять п'ятий рік. Це просто датований блокнот. Ось ви планували якісь події, чи я прописувала якісь події. Коротше, мені сподобалось, буду продовжувати. Якщо десь побачу ще такий блокнот на дві тисячі двадцять шостий, зараз рік, куплю. Мені дуже подобається там якість, ось ця напівм'яка обкладинка, кайф, обожнюю. Але ще я купила собі інший блокнот, навіть не блокнот, він називається Book, Dream Year Book. Це такий, типу, передзаповнений вже, секунду, я вам покажу. Коротше, це такий блокнот, який заснований на різних практиках, коучингових, не коучингових. Тут багато що є всередині, там про те, щоб порефлексувати, який був рік, там, що я ціную, що я не ціную, що я планую, що я не планую. І це такий ритуал. Тут на кожен місяць є сторінка планів і на кожен місяць є сторінка підбиття результатів. Тобто цей формат, він наштовхує на ось цю Постійну рефлексію, там, як я рухаюсь, бо я вірю, що недостатньо поставити цілі лише на рік, це занадто довго, ми не тримаємо це все в голові протягом року, краще робити якісь чекпоінти. Це перший мій крок. Далі ті речі, які кристалізуються з заповнення там різних питань в цьому блокноті, основні, опорні, які, власне, стануть моїми цілями, вони переїдуть в Notion, в якісь там конкретні to-do задачі, які я буду робити. Скоріш за все, ці задачі будуть більше пов'язані зі сферою реалізації роботи і зі сферою такою особистою. Я планую інакший підхід. Я планую кожен місяць робити місяцем впровадження якогось ритуалу важливого для себе. Наприклад, в січні я вирішила більше займатися спортом знову. Прям це основна моя задача на січень – знайти такий режим, таку рутину зі спортом, яка мені ляже, яку я буду продовжувати протягом всього року далі. А у лютому я візьму наступну якусь штуку, якийсь ритуал, який хочу імплементувати в своє життя. Це не обов'язково щось фізичне, це може бути про проводження часу якимось чином чи з якимись людьми. Не знаю, мені здається, що в дорослому житті багато речей треба робити свідомо, вони самі по собі не стаються, і чомусь я мало про це думала раніше і тепер хоч, і тепер хочу це виправити. Але й цього недостатньо, оскільки я дуже багато працюю з різними ШІ інструментами, ей ай-інструментами, вибачте, мені легше казати ей ай-інструментами, то як один з кроків планування мого року я планую перебрати різні промпти, які в мене є там в різних проєктах, тому що в мене там є окрема папка на щось особисте, окремо на блог, окремо на роботу, кілька різних. Коротше, прям там я нагородила таку систему. Але якщо я розумію свої цілі, я розумію, куди я рухаюсь, то було б добре, щоб АІшка, з якою я постійно спілкуюсь, теж була в курсі взагалі і відкалібрована під те, що мені потрібно. Якщо підсумувати, то як я планую цей рік, спочатку я рефлексую про те, як пройшов попередній, де в своєму житті, як я бачу різні сфери свого життя, що для мене якість в цих сферах, що для мене успішність в цих сферах. З цього кристалізується по одній цілі на кожну сферу. Не хочу, щоб їх було багато, бо моя голова не здатна обробляти і пам'ятати багато цілей водночас. І після цього ці цілі йдуть в Notion, після цього ці цілі закладаються в корневі промпти, якими я користуюсь.
І мені цього недостатньо. Того, що для мене це звучить занадто серйозно, а фан, така веселість – це одна з основних моїх цінностей в житті. Я люблю, щоб було весело і цікаво. Тому, окрім ось такого планування, я одразу закладаю собі в новий рік такі, давайте назвемо це сайд-квести. Вже в двадцять п'ятому році в мене була схожа практика, наприклад, там за п'ять викладених відео на YouTube я собі пообіцяла, що куплю камеру іншу. У мене недостатньо камер. Або там за таку-то, таку-то активність я куплю собі там, або не куплю, або кудись поїду, або щось зроблю. Ну, коротше, ви зрозуміли. Є така категорія речей, які мені дуже хочеться, але як доросла людина мені шкода на це грошей, і я з собою домовляю, що якщо я оце зроблю, типу, проявлю якусь хорошу поведінку, то я можу це отримати. От таке доросле життя. І перший з сайд-квестів витікає з моєї звички купувати книги. Я обожнюю знаходитись в книжковому магазині, в мене від цього завжди хороший настрій, якщо я знаходжу якусь книжку, щоб купити, це взагалі кайф. Але проблема в тому, що я вже купила все, що я хотіла станом на зараз, і останні кілька моїх візитів в книжковий магазин не закінчувались покупками, тому що в мене або вже це є, або я це не так сильно хочу. І що я вирішила? Я вирішила зробити такий, типу, лотерею з книжок, які я буду, які в мене вже є куплені, і я кожен місяць діставатиму якусь назву книжки для того, щоб її нарешті прочитати. Я поки... Ой, зараз вам покажу, поки як це виглядає. Це такі папірці, я поки не купила ємність, де це буде лежати, але я планую, я вже придивилась кілька. Інший side-quest, який я хочу зробити в цьому році, це більше фотографувати. Я люблю фотографувати на плівку, в мене це давно, але я ніколи не робила це регулярно. І в мене є надзвичайно крутий фотоапарат з об'єктивом, який я дуже сильно хотіла. Сенс у тому, що я вирішила робити один день в місяць, який я беру з собою цей фотоапарат і фоткаю на плівку все, що попадеться. Це просто весело, я просто це люблю, але в такій звичайній рутині я постійно про це забуваю, знаходжу якісь відмовки, що в мене не виходить, чи там, коротше, щось погане з цим. Тому, тому буду діяти. До речі, в двадцять п'ятому я нарешті почала більше діяти і менше думати, і це теж штука, яку я беру з собою в двадцять шостий рік, просто діяти, створювати і всяке таке. Що я хочу сказати? По-перше, дуже класно архівувати планування років для того, щоб спостерігати різні тенденції, дивитися, що виходило, що не виходило, також бачити якісь цілі, які кочують з вами рік до року, і і аналізувати, чому так стається, що, можливо, це не якась така ціль, яка вам хочеться, або вона якось дивно сформульована, наприклад, не залежить від вас. Другий момент полягає в тому, що, плануючи новий рік, класно враховувати різні сфери життя.
Не лише сферу такого проявлення і цілей конкретних, які там нам здається було б правильно ставити і досягати. Третій момент полягає в тому, щоб обирати для себе зручний формат. В мене зараз це більше офлайнова штука, в когось онлайнова, це абсолютно окей. І також спостерігати, чи приживаються ці формати. У кожної людини своя якась специфіка, і це теж варто враховувати, не критикувати себе занадто за речі, які по дефолту, ну, які просто не ваші, от і все. І також в підсумках мені б хотілося зробити акцент на side-quest ах, тому що це дуже прикольна штука, вона мене веселить, особливо коли е, якісь емоційні я переживаю неприємні моменти. Я знаю, що в мене є якісь цікавинки заплановані, і навіть якщо зараз в мене поганий настрій, коли я починаю діяти е, в рух цих цікавинок, то настрій сам по собі проходить і стає класніше. Якось так я планую цей рік. Як бачите, в мене дуже хороший настрій, я не можу дочекатись вже подивитись, як цей рік пройде. Я бажаю вам класного нового року, не тільки в плані планування, але й в плані проживання. Буду вдячна вам, якщо поділитесь в коментарях, як ви плануєте свій рік, що цікавого для вас працює, які ви пробуєте системи, інструменти. Думаю, що це буде корисно не тільки мені, а й іншим глядачам, тому дякую. Все, класного вам ранку, дня або вечора, і побачимось зовсім скоро.